Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. І сьогодні я хочу показати, як облаштований наш виноградник. Сьогодні в нас 10 листопада і виноградник виглядає наступним чином. Нагадую, що в нас тут технічні сорти винограду, 4 сорти: Красень, Юпітер селекції США, Лівадійський чорний та цитронний магарача. В нас кущі ми формуємо за допомогою двохрукавної системи. Ви можете побачити, що всі кущі однаково сформовані, і головною умовою цієї системи, двохрукавної системи, є те, що відстань між однією лозою та між однією лозою та другою повинні не перевищувати 25-30 см. Ось подивіться, як тут, наприклад, так, 25-30 см повинно бути між цими лозами. Звичайно, є помилки, ми вже це бачимо, але вони не такі критичні і виноград добре розвивався. Виноградник сам по собі облаштований за допомогою ось таких бетонних стовпчиків. Висота цих бетонних стовпчиків 2 метри 70 сантиметрів і десь приблизно на 50 сантиметрів ці стовпчики закопані в землю і виходить тоді над землею 2 метри 20 сантиметрів. Обов'язковою умовою є наявність отакої підпорки для крайніх стовпчиків. Якщо ви не будете використовувати цю підпорку, то стовпчики при натягуванні проволоки попросту у вас складуться і не буде тримати виноград. У нас вже тут натягнуто раз, два, три, чотири, п'ять рядів проволоки. Звичайна проволока для того, щоб підв'язувати виноград. Звичайно, стовпчик може хитилятися в різні, вправо-вліво, але вони не складуться завдяки ось такій розпорці, яка так само вбетонована в землю. Розпорку ми зробили самостійно з квадратної труби. Можете побачити, на кожному ряду у нас на перший та останній стовпчик з отакою розпоркою. Тільки в такому випадку стовпчики будуть триматися і попросту не впадуть. Ось тут ви можете побачити помилка, якраз цю гілочку можна було б забрати. Але виноград добре провітрювався. При нашій системі хімічного захисту винограду виноград у нас не болів. Зараз у нас йде вже 10 листопада, йде підготовка до зими. Бачите, вигрібаємо листя, прибираємо, щоб нічого не було зайвого, а потім виноград буде прикопуватися і обов'язково я вам покажу, як ми прикопуємо виноград на зиму.